Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь, тільки но в небо дивлюсь і благаю досвіта, душу нашу почуй. Помилки всюди є, двадцять чотири на сім. Знову ми робимо, робимо, ми ж не роботи. Падаємо і знову встаємо.
Я, я його маленьким нянчив. Був дуже хороший, чуйний хлопчик, такий веселий.
Янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики десь. Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики десь. Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть.
Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя з тобою, чоловіколюб. Господи, помилуй.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога наша стражденна родина, дорогі всечесні отці, побратими воїни, брати та сестри у Христі. Успіли ми оговтатися від однієї жахливої новини, як одна за одною спіткала нас знову жахлива новина про загибель нашого воїна, побратима Сергія, який проживав у селі Красносілля. За покликом серця, покликом своєї держави пішов захищати наш з вами український народ. Сьогодні наша держава, Україна, бореться з новітнім іродом. І в ці, можна сказати, дні свят, які є сьогодні, він знов знищує наказом своєю присутністю тих немовлят, наших дітей, героїв, воїнів, не рахуючись ні з чим, не рахуючись ні з заповідями любові найбільшої один до одного, не рахуючись з релігійними якимись переконаннями і не поважаючи один одного. Розуміємо, що наша доля нашої країни дуже тяжка зараз, нам важко у нашій боротьбі. Але ми маємо розуміти, що маємо боротися, протистояти ворогу, який нас тисне. На жаль, ціною та зусиллями життя молодих хлопців, які би могли би будувати цю країну, які ростити е, е, своїх дітей, бути цвітом нашої нації. На жаль, цей цвіт сьогодні увядає, але ніколи не загин, не згине і не е, зв'яне та пам'ять про наших полеглих героїв, яких ми будемо пам'ятати вічно. Адже у молитві сьогодні церква згадує всіх воїнів, які стоять на полі бою, яких з нами вже немає, які знаходяться безвісті зниклими, які в полоні. Ми сьогодні разом з ними. І хто чим може, допомагаємо, аби протистояти тому іродові, ворогу, який до нас є несправедливий. Ми віримо, що прийде справедливість і ворог понесе своє покарання, так як сталося з тим самим і Іродом.
Темрява боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь, тільки но в небо дивлюсь і благаю до світа, душу нашу почуй. Помилки всюди є, двадцять чотири на сім. Знову ми робимо, робимо, ми ж не роботи. Падаємо і знову встає.
Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи.
Як сказати, хороша людина, добродушна. І переживав вельми за своїх ето, побратимів. Ну, як вам сказати, ну нема нічого такого поганого, все хороше. І мати теж вельми переживала за нього, теж хороші отношення були. Приходив у відпустку, все казав, все нормально, все. А так сталося, що, що ж я можу сказати, ну, дуже-дуже хороша людина.
Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик.